Війна не кіно, це важко і небезпечно. Та окрім нас, нашу землю ніхто не захистить. А так говорить боєць 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України Ігор з позивним «Ацтек». Зварювальник у мирному житті, Ігор нищить окупантів на фронті більше 2 років. Як з тяжким пораненням йшов кілька кілометрів до своїх і хто чекає на воїна вдома, розповів нашим репортерам.
Меня зовут Игорь.
Територія наскрізь прострілюється ворожими мінометами, а з висоти – дронами камікадзе, розповідає Ігор про бойовий вихід у Кліщіївці на Донеччині, де його поранило. Замість будинків там шмаття цегли. Посадка, кілька обгорілих стовбурів дерев.
Пощастило, тільки я вийшов, через деякий час повністю бліндаж накрили. Вони спалили його. Ну, я, мабуть, на адреналіні. Я отримав контузію, травму ноги, спини. Тобто так, голеностоп, колінний сустав, осколки залишились у поясничному відділі. Стало смеркатись, темніти трошки. І почали, зміна позиції була, і я з двома побратимами-десантниками виходив.
10 кілометрів, згадує Ацтек, подолали за кілька годин.
А це мотивація, да.
Ворог крив з мінометів, та головне – дійшли.
Мотивація – це велика справа.
Допомогли побратими, говорить гвардієць, та фізпідготовка.
Вони непогано.
Спортом займався до війни і на фронті, як траплялась вільна година.
Сила духу вирабатується. Дуже важко йти. Я все життя потроху бігаю. І що таке пройти мені 7, 8, 10 кілометрів? Це нічого. Але коли нас обстрілили і газом травили трошки, легкі підзабились. Було дуже тяжко йти. Я просто хапав цей кислород, щоб вийти просто. Думав, що не дойду. Бігайте, хлопці, бігайте, допоможе.
Місяць Ігор лікувався у шпиталі, стільки ж тривала реабілітація за кордоном. Зараз разом з побратимами тримають оборону на Харківському напрямку, тут найближче до родини, яка чекає на Ігоря вдома, в Харкові.
Дуже хвилююсь за них. Вони дзвонять, смс-ку там, коли є така можливість зв'язатися. У нас все добре. Як ти? Ми за тебе. А я за вас, говорю, переживаю. Обстріли були? Да, були. Літали тут, окна тріщали, там где-то повилітали, у батьків вилетіли, у старшої дочки повилітали окна. Ну, слава Богу, дом цілий.
За свою родину, місто та землю колишній вчитель фізкультури, а потім зварювальник, воює з російськими окупантами. Щоб потрапити до війська, кілька разів ходив у військкомат.
Рано чи пізно все буде добре. Ми переможемо. Може, не зараз, може завтра, але переможемо. 100%. 100% переможемо. Ми на своїй землі, ми праві, а вони ні. І за це треба відповісти. Це наша земля. Як не крути, наша. Сім'я, сім'ї наші, город наш. Який город?
Ну що, як його можна покинути? І вона треба захищати. Нічого не поробиш. Війна є війна.
Гвардієць Ігор з позивним «Ацтек» представлений до нагородження орденом за мужність третього ступеня. Юлія Губська, телеканал «Прямий».